А це найщільніший плед з тих, які я вам показувала. Склад такий же самий: 60% бавовна, 33% акрил і 7% поліестер. Але він набагато товстіший, набагато щільніший. Це бренд Marie Claire. Хто пам'ятає, хто знає, це всесвітньо відомий бренд Marie Claire. Плед двосторонній. Дивіться, ось так, він двосторонній. Розмір 2 на 2,40. Одна сторона і зворотня. Вартість цих пледів на сьогодні 2050 гривень.